У них щось було на штанцях чи шортах. Прапор якийсь був похожий на російський, вони його рвали і зубами, і руками, щоб тільки не бути причетним ні до чого російського. Ненависть я зрозумів, що вже є і в дітей, хоча, хоча я її не прививав їм. Мене не доводиться багато розповідати. Діти дуже добре усе розуміють, тим більше, що вони чули ці вибухи, які були в Арцизі. Всі діти, і мої, і сусідні, всі бачать, що ми захищаємо їх і наші сім'ї. І коли я від'їжджав туди, вони переживали за мене. І коли я повернувся, і вони знали, що зі мною трапилось, тому вони це дуже близько прийняли до серця. Щиро ненавидять усе, що зв'язано із Росією. Я був кадровим військовим до дев'ятого року. Найважким було, звичайно, це пояснити вдома, в сім'ї. У мене вже був важкохворий батько, ну, звичайно, мама також. З супругою був важкий розговор.
Я не хотіла, щоб він їхав на війну, але я розуміла, що він повинен туди поїхати, бо якщо кожен так буде вважати, що не я, тільки не я, тоді хто?
Ми висунулися в напрямку Давидового Броду. Ці покидьки влучили прямо в нас трьох. Міна попала, потрапила прямо в цього хлопця, якого ми бинтували. І на моїх очах хлопець, який накладував бинт, йому було відрізано ногу. Мене посікло по лівій стороні, а хлопця, якого ми бинтували, розірвало.
Звістка про те, що він отримав поранення, дійсно було як ніж у серце. Вже коли була разом з Сашею, знала, наскільки його ступінь поранення, наскільки важко був він поранений.
Була зроблена військова лікарня комісія, яка признала мене обмежено придатним до військової служби. І так як я не мог з цим пораненням продовжити службу у бойовому підрозділі, я повернувся на свою посаду командиром роти охорони.
Він був би зараз готовий йти знов туди, якщо не було б ранення. Ну, він служить в військкоматі в Арцизі. Поки його немає, він хоче, щоб ми допомагали баб- бабушці.
Привіт.
<laughs> Як в школі діла? Не могли і, і жодного разу від, віджатись від пола, не, мож, не могли підтягнутися. А зараз я дуже радий, що мої хлопці, старші та середні, все це вміють. І вони залучені до секції вільної боротьби. Так, двадцять разів вперед. Боротьба – це традиційний вид спорту для болгар. І так як в нас болгарська родина, цей вид спорту полюбляв дуже мій батько, любить мій брат та я.
Хочу бути чемпіоном.
Постійно їм говоримо, що ви три брати, ви однієї крові, ви повинні зростати разом, ви повинні завжди допомагати один одному.
Я в майбутньому дуже хочу бути як мій батько, захищати країну, бути мужнім та сильним.
Всі молоді люди нашої країни, нашої України повинні мати добру фізичну форму, щоб мали можливість захищати свою державу.